Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати тварин в зоопарку. Зоопарк англійською мовою буде zoo. Дивись, це крокодил. Крокодил англійською мовою буде crocodile. Це крокодил. It is a crocodile. Це зелений крокодил. It is a green crocodile. Зелений green. Крокодил crocodile. Це зубастий зелений крокодил. It is a toothy green crocodile. Toothy – зубастий, green – зелений, crocodile – крокодил. Це серйозний зубастий зелений крокодил. It is a serious, toothy green crocodile. Серйозний serious, зубастий toothy, зелений green, крокодил crocodile. А ось що говорить зелений зубастий серйозний крокодил. My teeth change fifty times. Мої зуби змінюються п'ятдесят разів. Дивись, це зебра. Зебра англійською мовою буде zebra. Це чорно-біла зебра. It is a black and white zebra. Black – чорна, white – біла, zebra – зебра. Black and white – чорно-біла. Це сумна чорно-біла зебра. It is a sad black and white zebra. Sad – сумна, black and white – чорно-біла, zebra – зебра. Це мила, сумна, чорно-біла зебра. It is a nice, sad, black and white zebra. Nice – мила, sad – сумна, black and white – чорно-біла, zebra – зебра. Ось що говорить мила, сумна, чорно-біла зебра. I don't know if I'm black or white zebra. Я не знаю, чи я чорна, чи я біла зебра.
А хто тут у нас рудий? Це лиса. Лиса англійською мовою буде fox. Це лиса. It is a fox. Ця лиса рудого кольору. It is a red fox. Red – руда. Fox – лиса. Це хитра руда лиса. It is a sly red fox. Sly – хитра. Red – руда. Fox – лиса. Це пухнаста, хитра, руда лиса. It is a fluffy, sly, red fox. Fluffy – пухнаста, sly – хитра, red – руда, fox – лиса. Пухнаста, хитра, руда лиса говорить нам: I like to catch mice. Я люблю ловити мишенят. Чуєш, хтось ричить. Як ти думаєш, хто це? Так, це тигр. Тигр англійською мовою буде tiger. Це помаранчевий тигр. It is an orange tiger. An orange – помаранчевий. Tiger – тигр. Це небезпечний помаранчевий тигр. It is a dangerous orange tiger. Dangerous – небезпечний. Orange – помаранчевий. Tiger – тигр. Це швидкий, небезпечний помаранчевий тигр. It is a fast, dangerous orange tiger. Fast – швидкий. Dangerous – небезпечний. Orange – помаранчевий. А тигр як буде? Так, tiger. А ось що говорить нам тигр. My color helps me to hide in the jungle. Мій колір допомагає мені ховатися в джунглях.
Дивись, он хтось їсть листочки з дерев. Так, це жираф. Жираф англійською мовою буде giraffe. It is a giraffe. Це жираф. Це жовтий жираф. It is a yellow giraffe. Yellow – жовтий. Giraffe – жираф. Це кумедний жовтий жираф. It is a funny yellow giraffe. Funny – кумедний, yellow – жовтий, giraffe – жираф. Це високий кумедний жовтий жираф. It is a tall, funny, yellow giraffe. It is – це, tall – високий, funny – кумедний, yellow – жовтий, giraffe – жираф. А ось що каже нам високий, кумедний, жовтий жираф, що він має чорного язика. I have got a black tongue. А чи бачиш ти щось сіреньке? Так, це слон. Слон англійською мовою буде elephant. Це слон. It is an elephant. Це сірий слон. It is a gray elephant. Gray – сірий. Elephant – слон. Це добрий сірий слон. It is a kind gray elephant. Kind – добрий. Gray – сірий. Elephant – слон. Це великий добрий сірий слон. It is a big, kind gray elephant. Big – великий, kind – добрий, gray – сірий, elephant – слон. А ось що каже нам великий добрий сірий слон. I like to eat grass, leaves, fruit and nuts. Я люблю їсти траву, листя, фрукти та горіхи.
О, дивись, а хто це там стрибає? Це ж кенгуру. Кенгуру англійською мовою буде kangaroo. Це кенгуру. It is a kangaroo. Це коричневий кенгуру. It is a brown kangaroo. Brown – коричневий. Kangaroo – кенгуру. Це стрибучий коричневий кенгуру. It is a jumpy brown kangaroo. Jumpy – стрибучий. Brown – коричневий. Kangaroo – кенгуру. Це грайливий, стрибучий коричневий кенгуру. It is a playful, jumpy, brown kangaroo. Playful – грайливий. Jumpy – стрибучий. Brown – коричневий. Kangaroo – кенгуру. А ось що говорить нам кенгуру. I have got a pouch for babies on my belly. У мене є кишенька для дітей на животі. О, а що це там таке гарне? Це ж фламінго. Англійською мовою фламінго буде flamingo. Це фламінго. It is a flamingo. Це рожевий фламінго. It is a pink flamingo. Pink – рожевий. Flamingo – фламінго. Це щасливий рожевий фламінго. It is a happy pink flamingo. Happy – щасливий. Pink – рожевий. Flamingo – фламінго. Це гарненький, щасливий рожевий фламінго. It is a pretty, happy, pink flamingo. Pretty – гарненький. Happy – щасливий. Pink – рожевий. Flamingo – фламінго. А ось що говорить нам фламінго. I can drink even salty water. Я можу пити навіть солону воду.
А хто це так кричить? Та це ж папуга. Папуга англійською мовою буде parrot. Це папуга. It is a parrot. Це фіолетова папуга. It is a purple parrot. Purple – фіолетовий. Parrot – папуга. Це розумна фіолетова папуга. It is a clever purple parrot. Clever – розумна. Purple – фіолетова. Parrot – папуга. Це галаслива, розумна фіолетова папуга. It is a noisy, clever, purple parrot. Noisy – галаслива. Clever – розумна. Purple – фіолетова. Parrot – папуга. А ось що каже нам папуга. I like to talk very much. Я дуже люблю розмовляти. А хто ж це там на льодяній кризі? Так, це білий ведмідь. Ведмідь англійською мовою буде bear. Це ведмідь. It is a bear. Це білий ведмідь. It is a white bear. White – білий. Bear – ведмідь. Це сильний білий ведмідь. It is a strong white bear. Strong – сильний. White – білий. Bear – ведмідь. Це мокрий, сильний білий ведмідь. It is a wet, strong, white bear. Wet – мокрий. Strong – сильний. White – білий. Bear – ведмідь. А ось що каже нам мокрий, сильний білий ведмідь. I can swim very well. Я можу плавати дуже добре.
А хто це грає у воді? Так, це ж дельфін. Дельфін англійською мовою буде dolphin. Це дельфін. It is a dolphin. Це блакитний дельфін. It is a blue dolphin. Blue – блакитний. Dolphin – дельфін. Це радісний блакитний дельфін. It is a glad blue dolphin. Glad – радісний. Blue – блакитний. Dolphin – дельфін. Це дружній, радісний, блакитний дельфін. It is a friendly, glad blue dolphin. Friendly – дружній. Glad – радісний. Blue – блакитний. Dolphin – дельфін. А ось що говорить нам дельфін. I like to play with people. Я люблю грати з людьми. Дивись, там хтось міняє свій колір. Та це ж хамелеон. Хамелеон англійською мовою буде chameleon. Це хамелеон. It is a chameleon. Це барвистий хамелеон. It is a colorful chameleon. Colorful – барвистий. Chameleon – хамелеон. Це спокійний барвистий хамелеон. It is a calm, colorful chameleon. Calm – спокійний. Colorful – барвистий. Chameleon – хамелеон. Це повільний, спокійний, барвистий хамелеон. It is a slow, calm, colorful chameleon. Slow – повільний. Calm – спокійний. Colorful – барвистий. Chameleon – хамелеон. А ось що каже нам хамелеон. I walk slowly, but I can catch four insects in three seconds. Я ходжу повільно, але я можу вловити чотири комахи за три секунди.
А хто це там на дереві? Та це ж мавпа. Мавпа англійською мовою буде monkey. Це мавпа. It is a monkey. Ця мавпа чорного кольору. It is a black monkey. Black – чорний. Monkey – мавпа. Це голодна чорна мавпа. It is a hungry black monkey. Hungry – голодна. Black – чорна. Monkey – мавпа. Це маленька голодна чорна мавпа. It is a small, hungry, black monkey. Small – маленька. Hungry – голодна. Black – чорна. Monkey – мавпа. Але маленька голодна чорна мавпа нічого не говорить, тому що вона зайнята тим, що їсть банан. А банан англійською мовою буде banana. Ти сьогодні справжній молодець. Ми відвідали з тобою зоопарк і побачили дуже багато різних звірів. Тож давай з тобою повторимо знову, як ці тварини будуть англійською мовою. Поїхали! Крокодил – crocodile. Зебра – zebra. Лиса – fox. Тигр – tiger. Жираф – giraffe. Слон – elephant. Кенгуру – kangaroo. Фламінго – flamingo. Папуга – parrot. Ведмідь – bear. Дельфін – dolphin. Хамелеон – chameleon. Мавпа – monkey.